І що таке взагалі функції. Ви трошки цю тему захоплювали в сьомому класі.
А, да, було.
Функції можна вставляти декількома способами. Перший спосіб — це написати значок дорівнює. Якщо ви знаєте, як зветься функція, то написати перші букви цієї функції. Наприклад, я напишу sum. От я знаю, що є функція sum. Вона, тут з'являється списочок функцій, які є в Excel. Ви двічі,
Це рубашка була
ви двічі клацаєте по тій функції, яка вам потрібна.
Так.
От, і далі виділяєте комірочки, які ви хочете, щоб були включені в цю функцію. Це перший спосіб. Другий спосіб вставити функцію — це нажати, використати віконечко «Вставити функцію». Нажимаємо «Вставити функцію». В Excel є,
Яке світло включали?
в Excel є певні категорії функцій: фінансові, дата і час, математичні, статистичні. Всі функції розбиті по категоріям. Всього давайте порахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять категорій, це залежить від того, де ці функції використовуються на практиці. В нас функція, наприклад, sum знаходиться в математичних. Шукаємо sum. Ось, натискаємо ОК. У нас з'являється таке віконечко. Тут, до речі, можна почитати, що ця функція означає. Сумує аргументи, число один, число два, від одного до двохсот п'ятдесяти п'яти аргументів. Значить, ми натискаємо тут кнопочку і вибираємо те, що нам потрібно додати. Нажимаємо знову кнопочку. Якщо треба ще щось додати, то виділяємо ще одну комірку і нажимаємо далі ОК. Так можна двісті п'ятдесят п'ять комірок додати. І буде результат десять. Тобто є таких два способи додати функції. Тепер давайте розглянемо, які взагалі є функції в Excel. Які ми сьогодні, ну не взагалі, які ми сьогодні розглянемо математичні та статистичні функції. І у вас в кінці буде невеличке завдання по цим функціям. Так. Ну ось,
Ой.
Ще десь тут можна тут вставити.
Ну, воно, воно не фіксує, воно не там є.
Ну, це в новіших версіях, в старіших версіях. А, ні, є ось також тако можна взяти. Логічні функції, текстові, дата і час. Якщо ви знаєте, яку функцію вам потрібно, то можна і таким способом. От, наприклад, тут також можна вставити суми.
Поїхав.
От бачите? Тільки треба значок дорівнює поставити. Шукаємо суми. Ну і далі потрібно вибрати комірки. Можна таким способом піти. Зрозуміли? Тільки я тут неправильно, я тут вже десять захопив якусь там. Окей.
Ніколи не
Тобто є ще такий спосіб додавання функцій.
Це дай такої трохи коли.
Значить, в сьомому класі ви вчили суму, середнє та макс та мін. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, нагадаю швиденько.
Якщо багато
Сума знаходить суму комірок, пишемо дорівнює суми ми.
Далі Артем тільки сидить і дивиться.
Шановні, можна трошки тихіше, Артем?
Та я ж бачу сума.
Я бачу, як ти бачиш. Що тебе вже на весь клас. Я вже не робив зауваження, то вже на весь клас тебе чую. Влада, так само. Ось, ця функція сум знаходить суму комірок. Середнє е, сири знач. Ось так пишеться, сири знач.
Отже.
Знаходить середнє. Їх можна також ставити на вкладочки головна, ось тут, середні, і відразу виділяться ці комірки. Мінімальне знаходить мінімальне серед комірок, пишеться мін.
А. По колонках.
Мінімальне знаходить суму серед цих комірок, так, це буде комірка, це буде цифра один. І максимальне знаходить, відповідно, максимальне, макс. Зрозуміли? Це ви вчили в сьомому класі, я просто нагадую. Так, це я показував, значить, функція має ім'я. Ось наша функція, наприклад, суми має ім'я суми ми, да, на російському або на українському суми ми. А в функції є аргументи. Може бути один аргумент, в деяких функціях може бути декілька аргументів. Якщо декілька аргументів, то вони виділяються один від одного значком крапкою з коми. Зрозуміли? Наприклад, тут де бі три, бі тринадцять і комірка а один. Це буде другий аргумент. Да? Ось, наприклад, ось така функція. Тут два аргументи. Ось перший аргумент, ось другий аргумент. Два аргументи виділяються один від одного крапкою з комою. Результатом цієї функції буде сума чисел, які знаходяться в ось цьому діапазоні бі три, бі тринадцять.
Трошки
Так. Ну, це я показував. Тепер давайте розглянемо, які є функції в Excel математичні. Abs і число. Вертає модуль, модуль числа. Що таке модуль, знаєте? Що таке модуль?
Є.
Абсолютне значення аргументу.
Що таке абсолютне значення аргументу?
Ой, я не знаю.
Якщо число від'ємне, то воно його робить додатнім. Якщо число додатнє, то воно так і залишає його додатнім. Зрозуміли?
А це папці.
Наприклад, в мене тут буде два числа. Одне буде п'ять, а друге буде мінус п'ять. Я тут напишу дорівнює abs, виділю комірку D п'ять і тепер скопіюю донизу.
Це не складно, якщо чесно, можна
Як бачите, там де п'ять дало просто п'ять, а там де мінус п'ять дало п'ять. Зрозуміли?
Угу.
Непонятно?
Ні, ні.
Що робить функція abs?
Додає.
Ну що вона зробила з цими числами?
Ну, відняла. Що типа?
Об'єднав. Ну.
Відняла.
Не відняло.
Число з мінусом перетворюється на додатнє.
Так, число від'ємне, да, або негативне перетворилося на позитивне. Зрозуміли? Функція abs це називається модуль числа в математиці. Пишеться abs, в дужках пишеться аргумент. Якщо число додатнє, то воно залишається додатнім. Якщо від'ємним, то воно робиться від'ємним, е, додатнім. Зрозуміли? Понятно? Так, наступна функція косинус. Ви вже косинус мали вчити. Вертає косинус числа, який поданий в аргументах.
Да?
Наприклад, косинус три і чотирнадцять. Давайте напишемо дорівнює π. Є така функція, як π. Ось така. Вона не має аргументів, вертає число π. І знайдемо косинус π. Косинус так і пишеться кос. Косинус і в аргумент беремо, що ми хочемо взяти косинус. Косинус числа π в нас мінус одиниця. Зрозуміли, як косинус знаходити?
Ну да.
Так, є функція degrees число. Degrees перетворює число, подане в радіанах, в число, подане в градусах. Що таке радіани і градуси, знаєте?
Да.
Вчили радіани і градуси?
Не, не помню.
Міри кута.
Да, вчила міри так.
Прямий кут це скільки градусів?
дев'яносто.
А в радіанах?
дев'яносто градусів. Е, що?
Так.
шістдесят? Ні, сто вісімдесят градусів.
В радіанах. Не в градусах, а в радіанах.
А,
Скільки буде дев'яносто градусів?
Не знаю.
В радіанах дев'яносто градусів це пі на два. сто вісімдесят градусів це просто пі. Одне коло це два пі.
Ага.
шістдесят градусів це пі на три.
Перший клас це.
сорок п'ять градусів це, здається, пі на чотири. Зрозуміли? От, наприклад, у нас ось тут є пі, да, число пі.
Ну да.
Давайте знаємо, скільки це градусів. Пишемо дорівнює г градуси і беремо це число пі. І це має нам дати сто вісімдесят градусів. Зрозуміли?
Угу.
Тобто градуси перетворюють радіани в градуси. Зрозуміли?
Угу.
Йдемо далі. Мод число дільник. Знаходить е, остачу від ділення заданого числа на вказаний дільник. Що таке остача, знаєте?
Ні.
Е, тут, мабуть, просто остача. Остаток. Е, наприклад, яка буде остача від ділення чотири на три? Яка буде остача? Від ділення чотири на три.
Одна ціла одна три.
Остача.
Один.
Остача — це то, що не ділиться на три, що залишається.
Один може залишається.
Скільки?
Один.
один. Тому остаток D один на C один нам дасть одиничку, тому що е, тройка на три поділиться, а одиничка буде в остачі. Зрозуміли?
Угу.
Що таке остаток?
Да.
Так. Синус. Знаходить синус числа. Давайте візьмемо знову синус пі. Пишемо дорівнює син і вибираємо число пі. Буде, здається, нуль. Ну, тут написали таке велике число, але в мінус шістнадцятому степені. Якщо тут перетворити його в загальний вигляд, то буде число нуль.
Ага.
Зрозуміли? Так, далі тангенс числа. Знаходить тангенс відповідно кута. Давайте візьмемо тангенс сто вісімдесят. Теж буде нуль. Давайте перетворимо в звичайне число. Тангенс сто вісімдесят градусів це нуль, бо синус поділити на косинус. Синус сто вісімдесят нуль, косинус сто вісімдесят мінус одиниця. нуль поділити на мінус одиницю буде нуль. Так, йдемо далі. Наступні функції це пі. Пі нам просто вертає число пі. Пишеться ось так, пі і дві дужки. Зрозуміли? Ось так, пі і дві дужки.
Угу.
Так, power число степінь, підносить число до степеня. Е, тільки power це на англійському, степень зветься функція. Степень вводимо яке число і до якого степеня. Наприклад, три до кубу. Скільки буде?
Три до кубу це буде двадцять.
Да. Це до...
М?
Це двадцять сім.
Да, це двадцять сім. Зрозуміли?
Угу.
Так, радіани навпаки перетворюють градуси в радіани. Дивіться, пишемо радіани. Беремо сто вісімдесят градусів, нам дасть три цілих чотирнадцять сотих. Зрозуміли?
Угу.
Навпаки працює до градусів. Раунд округлює число до вказаної кількості знаків після коми. Давайте округлимо число пі до двох знаків після коми. Пишемо округлу, округлу оце число до двох знаків після коми. Зрозуміли? Округлу це число до двох знаків після коми.
Угу.
S Q R T знаходить корінь квадратний із числа. Пишемо дорівнює. Тільки тут корінь треба писати. Корінь. Ось так, корінь. Наприклад, візьмемо корінь із ста вісімдесяти. Буде ось таке число. Зрозуміли, як використовувати корінь? Хорошо. Йдемо далі. І тепер поговоримо про статистичні функції. Це функції для аналізу значень діапазонів комірок. Count if, счет если.
Я дуже
Що таке счет если? Береться діапазон, в першому аргументі береться діапазон, а в другому аргументі береться, чому дорівнює цей діапазон.
Угу.
Зрозуміли?
Да.
Давайте напишемо. Дорівнює счет если. Беремо цей діапазон. І тепер напишемо критерій в лапках дорівнює сто вісімдесят.
Если просто мало
Якщо просто дорівнює сто вісімдесят.
Які там такі вірші?
Щось вони не хочуть, так?
Прийду в школу. В школу сильно.
Інтернету нема.
А тебе Сибірсофт не лагає?
А, є, ось, посчитала. Одна комірка така, да?
Не лагає?
Тобто в лапках пишемо сто вісімдесят. Давайте попробуємо двадцять сім написати в лапках. А давайте напишемо число пі, да? Дорівнює, і тут виділимо все.
Ні. Це я тобі
Так воно не спрацює, мабуть. три, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятсот дев'яносто три.
О, такий взгляд, я Рожу ДТП попав.
Ага. Давайте подивимося, які критерії можна бути.
Собака.
А, тут просто пишеться без лапок, бачите? Я поняв. Равно і напишемо пі. Чи спрацює так, чи ні? Да, спрацювало. Бачите?
Три комірки.
От. Три числа пі у нас. Раз, два і три. І воно, відповідно, посчитало цих три числа. То тут пишемо діапазон, а тут пишемо критерій. Дивіться, оце в лапках було дорівнює дванадцять. Да, я писав ось так, дорівнює в лапках дванадцять.
Давай дальше.
Це якщо в нас текст, тоді можна так робити. Якщо в нас не текст, то так робити не можна.
Без шансов.
Так, ну бачите, знак рівності можна пропускати. Так, хорошо.
Я чесно.
Так, min, max, average, count я пояснював.
Да нахуй не
І счет если пояснював. Count A считає кількість непорожніх клітинок. Count A. Давайте напишемо счет.
двісті сорок чотири. Я ще не доіграв. Ну, я теж. Я з собою щось.
Ось, під, підраховує кількість непустих комірок в діапазоні. Називається счет з.
Я що дальше?
От виділяємо всі комірки, і воно нам покаже, скільки непустих комірок. Ну і вони всі не пусті, тому буде дев'ять. Якщо ми виділимо другий діапазон,
Що я
наприклад, ось цей,
Ну там одна, получається.
І це просто.
то тільки п'ять комірок не пустих ось цих. Зрозуміли?
Тут получається десять комірок, а дев'ять повних.
Так. п'ять, п'ять, п'ять заповнених, а інших п'ять пустих, тому буде результат п'ять.
А в першому, коли виділяв, то одна була пуста, дев'ять заповнена. Би і все робити.
І ноль за.
Ні.
На піде.
Дивись.
А,
А, да, якщо тут, а то да.
Там получиться.
Одна буде повна.
Тут буде одна повна, а дев'ять.
Да, всі інші пусті. Так. Тут можна вказувати декілька умов.
я вже переносимо на екран, то я
Ну, цю функцію більш складніше розглядати не буде.
А як функція називається, яка считає пусті клітини?
Пусті клітинки, я не знаю, чи така є.
Ну, там просто
Считать пустоти.
А, є.
Є так. Так, тепер практичне завдання, яке у вас буде.
Зараз я буде копіюю.
Так, дано сторони прямокутного трикутника. Визначте в градусах, чому дорівнює кут А та кут С. Для того, щоб визначити градус кута А, да, треба знати арко...
Так.
знайти косинус і знайти аркосинус кута. Тоді ми будемо знати в радіанах, а тоді треба радіани перевести в градуси.
Угу.
Зрозуміли?
Це
Значить, спочатку давайте поговоримо про косинус кута А. Я напишу вам таке правило. Косинус кута, ні, е, катет прилеглий до кута А, ви це вчили, дорівнює добутку гіпотенузи на косинус альфа. Косинус кута А. Який у нас катет прилеглий до кута А?
Е, Б А
Б А, скільки він дорівнює?
одинадцять.
Значить, у нас Б А дорівнює добутку, де в нас гіпотенуза?
Е, гіпотенуза виходить е, А С.
А С помножити на косинус кута А. Е, тоді, щоб знайти косинус кута А, що треба зробити?
Е, одинадцять.
Ні, ви скажіть буквами спочатку.
А, в мене сімдесят сім п'ятнадцять.
М,
Да.
Так, ну шість дорівнює два помножити на три. три чому дорівнює?
шість, два. Можна три. А, три дорівнює А Б.
А Б
Е, а шість дорівнює гіпотенузу.
Да.
шість дорівнює два помножити на три.
Тебе яке віконечко?
три в нас є, А Б.
шістсот вісімдесят вісім.
шість дорівнює два помножити на три. Подивись на вираз. шість дорівнює два помножити на три.
Ти
А тут Б А дорівнює А С помножити на косинус А.
А, то есть Б А це в нас шість,
Ай, мене
Так.
а С це в нас. Е, нам треба косинус.
Да.
Тобто треба Б А поділити на А С.
Так. Так. Поділити на А С. Ось наша формула. Значить, ми сюди підставляємо. В косинус альфа дорівнює. Ось наше Б А.
Поділити на одинадцять і чотири.
Поділити на ось це А С. Ось наш косинус. Тепер нам треба знайти е, із косинуса, чому дорівнює кут А. Для цього треба знайти арккосинус. Ми пишемо дорівнює, пишемо перші букви арккосинуса, ось він А косинус.
І виділяємо цей стовп.
Виділяємо комірку і нажимаємо Enter. Це буде наш арккосинус, але це буде наш кут тільки в радіанах. А нам треба не в радіанах, а в градусах.
Треба в градус. Градус.
Значить, дорівнює, пишемо градуси і виділяємо цю комірку. Зрозуміли? Буде п'ятнадцять градусів. Кут А п'ятнадцять градусів, цей дев'яносто градусів, тоді цей, це все, кут С чому дорівнює?
сімдесят п'ять.
Він буде дорівнювати сто вісімдесят відняти дев'яносто і відняти п'ятнадцять.
Відняти дев'яносто, відняти п'ятнадцять.
І буде сімдесят чотири градуси. Зрозуміли перше завдання? Тарас, зрозуміло?
І там сімдесят п'ять, якщо округлити.
Так, друге завдання. Треба знайти площу трикутника за формулою Герона. Дано, чому дорівнює півпериметр.
Угу. А плюс Б С поділити на два.
Ось наша формула Герона. От. І треба знайти S.
С,
Так, значить, спочатку знаходимо А плюс Б плюс С поділити на два. Значить, пишемо дорівнює А плюс Б плюс
триста тисяч. На триста
С
С
п'ятнадцять.
поділити на два.
поділити на два.
вісім п'ять.
Тепер знаходимо P мінус А. Дорівнює.
П мінус А вісім п'ять
Я телефон
Тільки, значить, вісім і п'ять мінус шість.
мінус шість. Мінус шість.
Тепер знаходимо P мінус B.
Це е, мінус сім.
Тепер знаходимо P мінус C.
Мінус чотири.
Я шість
Мінус
Ну, а тепер знаходимо площу. Пишемо дорівнює корінь.
Я знайшов, я знайшов один
Корінь.
шість, вісім,
І беремо P, множимо на P мінус А, множимо на P мінус B і помножити на P мінус C.
на П мінус Б П мінус.
Ось наша площа. Це друге завдання.
Це дванадцять.
Ну, приблизно. І друге завдання. У вас є база спортсменів.
Це
Ось.
ага.
Вам треба посчитати загальну кількість спортсменів. Ось тут загальну кількість. І порахувати кількість спортсменів у кожній групі. Дуже швидко. Значить, перше, що ми робимо, загальну кількість ми пишемо счет Z, счет Z, ось.
Що і виділяємо ті комірки. Що це?
І виділяємо ці перші комірки.
І виділяємо ці
Ну, це не
Ось перші тільки, нам інші не треба. Всі виділили, нажимаємо Enter. Значить, всього спортсменів дев'яносто три.
дев'яносто три.
Ну.
А тут пишемо дорівнює счет если. Счет если, ось ця комірка.
Ну да.
Е, спочатку діапазон виділяємо. Ось цей, да? Далі ставимо крапку з комою і пишемо, що дорівнює, і в лапках пишемо, або просто в лапках пишемо че десять.
Один.
Що?
Давайте подивимося, провіримо, чи в нас дійсно неправильно спрацювало.
Ну.
У нас їх більше, ніж один.
Чотири.
А, я неправильно виділив, дивіться.
А, ви не тут ви.
Я не той діапазон взяв, так?
Там.
Ну да.
Нам ж треба ось тут виділити, так? Да?
Так, так. Там має воно визначитись.
Якісь більше.
Так, дванадцять, так? Але дивіться, якщо ми зараз скопіюємо комірки донизу, ми побачимо один нюанс.
Просто все по дванадцять виділили і все.
Е, да, я тут неправильно зробив. Дивіться, ще одне. Тут не треба писати че десять.
Ага.
Тут просто треба класнути по цій комірці. Але ми тут побачимо один нюанс, ще одна помилка є, дивіться. Коли ми беремо, виділяємо цю комірку і візьмемо цей діапазон, то дивіться, звідки воно взяло.
Ага.
Формула модифікується, бачите?
Да.
І відповідно беруться, да, не ті комірки.
Ви зменшує.
Да? Нам треба зробити, щоб бралися постійно одні ті самі комірки. Не треба, щоб вони переміщалися. Тому ми тут, а в нас, коли ми копіюємо донизу, що модифікується, цифра чи буква?
Буква.
Цифра.
Цифра. Тому ми долари ставимо коло цифри.
А.
Ставимо тут долар і тут долар. А тут нічого не змінюємо, тому що в нас оці комірки навпаки мають модифікуватися. Має бути жі десять, потім че дванадцять, зрозуміли?
Да. <clears throat> Да.
І копіюємо. Тепер у нас все підраховано, нам не треба їх вручну, вручну рахувати. Зрозуміли?
Так.
Робите цих три завдання, і я ставлю вам оцінку.
Я ж
Все, я поки що даю вам доступ.
Так та не кричіть, я по-любому ускорение.
Так, а де це все у вас?
Я вам скину файлик, який зветься завдання.
Ага, і там буде ці всі всі.
Да, там буде вже все готове.
Треба.
Єдине, що я вам формулу косинуса зараз напишу. Косинус А, кута А дорівнює А Б поділити на А С, да?
Да.
Що?
Зберегти.
А,
Тобі треба.